Президент і головний тренер Луцької "Волині", депутат Луцької міськради Віталій Кварцяний напередодні свого 60-річчя презентував автобіографічну книгу «Футбол – це не лише перемоги». Її наклад – 1000 примірників.
Сучасна поліграфія, 291 сторінка. Така вона перша книга Віталія Кварцяного, головного тренера, а віднедавна і президента футбольного клубу «Волинь», а ще депутата Луцької міської ради. Книга видана російською мовою, бо, за словами автора, так зрозуміліша футбольна термінологія кільком поколінням уболівальників. Віталій Кварцяний каже, що не думав, що колись візьметься за перо. Мав конфлікти із журналістами, але із часом усвідомив, що у них важка праця.
Той, хто напише книжку, той зрозуміє того, що колись писав, чи віднесеться більш серйозно до його праці. Тому я вважаю, люба книжка написана, чи вона маленька, чи вона велика, це серйозний творчий матеріал і тяжка праця.
Це одна з перших книг про волинський футбол. В ній знайшлося місце спогадам і роздумам автора над проблемами українського футболу. Віталій Кварцяний спробував визначити кілька символічних збірних клубу, якому віддав 36 років життя. Головний редактор Волинської газети Володимир Данилюк – один із тих, хто допомагав Віталію Кварцяному.
Це його твір взагалі-то. Його ідея, його думка, його життя. Це, як знаєте, хребет, на який нанизані всі інші обставини, всі інші нюанси. Тобто так склалося, що вже ми вже не уявляємо собі волинського футболу без Віталія Володимировича, і, можливо, це і правильно.
Майже годину Віталій Кварцяний роздавав автографи, не відмовив жодному бажаючому екс-гравці Луцької «Волині». Уболівальники і журналісти дякували Віталію Кварцяному за увіковічнення історії волинського футболу, яка для нього розпочалася з вуличного. Серед тих, хто разом розпочинав шлях у футболі з Віталієм Кварцяним, найдосвідченіший спортивний журналіст-кореспондент газети «Волинь Нова» Роман Плішаровський.
На пожарки наше дитинство проходило, там ганяли м'яча. Я трошки старший був, він молодший, але приємно, зараз ми часто зустрічаємось, часто згадуємо про ті події, і йому приємно, і мені приємно.
Особистість Віталія Кварцяного знакова не лише у футболі, але і у житті країни. Так охарактеризував автора книги «Футбол не лише перемоги» секретар Луцької міської ради Григорій Пустовіт.
У Віталія Володимировича Кварцяного є стільки ще талантів, про які ми не знаємо, що цей перелік посад, який він сьогодні займає, і цей перелік звань, які ми його нагородили, він не вичерпаний. І дуже приємно, що у нас на Волині є такі унікальні люди. Я навіть скажу, не просто люди, феномени.
Багато у книзі історичного матеріалу. Шкодує Віталій Кварцяний, що десь загубилася відеокасета із вшанування команди чемпіона Другої союзної ліги 1989 року. Ансамбль «Світязь» виконав пісню, слова якої мали б бути у цій книзі.
Шкода, що не змогли знайти. Але в книжці є наша рідна пісня «Волинь моя, земля моя». Вона там є написана, як футболісти їхали За Олександрію, як ми вже війшли в вищу лігу, і вся команда випила шампанського і співала цю пісню. І бразильці, і румуни, і всі.
1000 примірників книги Віталія Кварцяного «Футбол не лише перемоги» напевно розійдеться швидко. Тому автор пообіцяв видати додатковий наклад.